Друзі, всіх вітаю! Сьогодні понеділок і я пішла в економ-клас. Це третій день після завозу нового товару. Давайте разом подивимось, що у них з'явилося. Ціна зараз 265 гривень за кілограм. Звичайного і люкс 774, якщо люкс. Ось такі туфлі невідомого бренду в двох кольорах. Вони доволі м'якенькі, не знаю, чи шкіряні, чи ні. Ось ці непогано виглядають, але мені не подобається сама модель. Heavenly Souls бренд. Стан доволі гарний, але не моя модель. А взагалі нічого так виглядають. Завжди в секонді я бачу багато Челсі. На підборах, чуть більших чи ось таких. Тож, хто любить взуття Челсі, а саме черевики, тут можна знайти, ну, ці не дуже гарно виглядають, можна і покраще знайти. Ось такі гумові черевики, <laughs> чоботи. Жіночі з нубуком на підборах. Є ось такі сріблясті на підборах невеликих. Ну, стан теж такий не дуже. Так, Sensitive Sauce. Ще ось такі сірого кольору. Взагалі взуття, я думала, буде більше вибір, бо тільки третій же день після завозу. Може, щось уже розкупили. Не знаю, людей доволі багато було. Ось такі на невеличких підборах балетки. На платформі є, доволі в гарному стані, чорного кольору, симпатичні такі. Sensitive Soul. Sensitive Soul.
Ну, не знаю, як вам. У мене колись були босоніжки на платформі. Ще одні, теж на платформі з камінцями. Lotus бренд. Теж в такому середньому стані. Ще ось такі золотого кольору від New Look балетки. Ну, вони майже нові. Тут трішки подошва не дуже, але її можна помити. Ось такі від бренду Atmosphere. Дуже гарний колір, але вони грязні. Якщо їх почистити, я думаю, вони будуть по-іншому виглядати. А так нічого. Симпатичні. Не дуже важкі, хоча здаються такими масивними. Так, в горошек червоного кольору на такій платформі дуже-дуже великий. Від бренду Rocket Dogs. Dog. Rocket Dog. Не знаю, зручно оце чи ні, що тут на п'яточки. Ось такі. Незвичні. Ще знайшла брендові туфлі на високих підборах. Дуже в гарному стані від Vince Camuto. Vince Camuto. Це, не знаю, американський бренд, начебто. Хто знає, скажіть мені. Ну, є деякі нюанси. І ось тут збоку трішки є, ось тут. Не знаю, що з ним зробити можна, ну а так стан дуже гарний. Ще ось такі босоніжки, туфлі на підборах. Holmes England. Ну, мені ця модель теж не до вподоби. Ось такі <laughs> чудові, м'якенькі.
М'якенькі такі капці від Nobel Show Collection. Але тут у них є дефект на носочки. Зараз заважу, скільки балетки. 32 і 32 за пару, на 64 буде. І ось ці будуть десь 82 гривні. Другу пару видають, коли вже йдеш на касу. Ось такі босоніжки є, шльопанці на підборах. Я зараз шльопанці на підборах не одягаю. Мені незручно просто. Ще знайшла ось такого плану. 39 розмір, це мій. Дуже в непоганому стані, мені сподобались. Не знаю, як на ножці будуть виглядати. Трішки покажу взуття ще тут для дітей, але нічого такого цікавого. Ось такі ще чоботи замшеві. Якісь вони чудернацькі. Ще дитячі туфлі, схожі на шкіряні. Ось такі босоніжки яскраві. Є кросівки, але всі вони стан такий на 3. Трішки сумочок покажу вам. Не дуже я знайшла щось цікаве. Щось це таке, корзинка якась. І мені особливо нічого так і не сподобалось. Був маленький вибір у нас, на жаль. Це під Києвом, місто Вишневе, я не сказала, де я знімаю. Ось така, до речі, симпатична, но принт під зебру. Ці мені зовсім не сподобались. Якось нецікавий вибір. Маленький дуже асортимент. Щось вже, мабуть, купили.
Вирішила глянути, що ж це за сумка, де бренд якийсь. Нічого не знайшла, але виглядає як нова. Є декілька відділів. Хто любить лакіровану шкіру. Може, це й не шкіра. Не знаю, у мене сумніви. Made in China. Майже як завжди. Вирішила перевірити, скільки вона заважить. 265 гривень за кілограм, заважила на 180. Так, ідемо далі. Тут я вже дивлюся світшоти, худі і знайшла ось таку від Primark. Доволі в непоганому стані, симпатична. Зараз подивлюсь, що за тканина. Так, тканина, десь тут у нас XL розмір. Тут у нас виходить поліестер 57% і 43% катона. Ну, такий собі склад середній. <clears throat> Поліестера більше. Теплі речі я, мабуть, буду міряти чуть пізніше. У вересні, мабуть, коли вже не так жарко буде. Зараз дуже спекотно і тепле не хочеться міряти. Але так трішки подивлюся. Ось такий світшот, теж дуже красивий колір від Next. Але не дуже він в гарному стані. І тут у нас катон 60%. Щось я так швидко подивилася. Ну, є тут катон, але є і інші складові. Так, там ще дирочки є. Нічого так цікавого більше не знайшла тут на світшотах. Мені подобається, що вони окремо висять і кому треба, можна тут швиденько їх передивитися.
Ось такий знайшла, симпатичний білого кольору. Але він не дуже вже в гарному стані, катишки є. А цей від бренду F&F. Так, вирішила подивитись, білий, 100% поліестер. А ось цей Джеймісон Картер дуже товстенький, такий товстенький, м'якенький. <clears throat> Заважить, я гадаю, багато. Але отут вже він так не дуже виглядає, а так дуже симпатичний. Шарфіки, платочки я трішечки подивилася, і якось мені шовк не попадається. Дивилася, дивилася, може, плохо дивилася. Як люди знаходять шовк, не знаю. Ось такий мені сподобався, він вузенький такий, хустка. Можна на сумку зав'язувати, але забагато чорного кольору. Хоча я дивилася, дивилася на нього і вирішила поки не брати. Знову знайшла ось такий принт від бренда Primark. На жаль, поліестер 100%. Вже і теплі є варіанти, але не знаю, я нічого собі не знайшла тут. Так, ремені теж хочеться шкіряного знайти, але не судилася. Ще подивлюся, що є, і піду сорочки дивитися та блузки. Ось такий, на вигляд, непоганий від New Look, але теж 100% поліестер.
Ой, подивіться, що я знайшла. Дуже красиві квіти вишиті. Але, на жаль, дуже багато з них ниточок. Вже тирчать тут в різні боки. Можна, звісно, їх пообрізати, ці нитки. Але так виглядає дуже красиво. В двох кольорах ось такий прозорий і вишивка. Не знаю, куди його, але дуже красиво. <clears throat> Так, а я тут вже знайшла ось такі брюки жіночі в такому яскравому кольорі. І вирішила зібрати образ Барбі, як зараз роблять. Ой, Барбі 50+. Тож, зараз подивлюсь, що можна до цих брюк знайти. Ну, звісно, не таку червону блузку, але вона мене зацікавила від Джорджі з камінцями. Дуже симпатично виглядає. Може, наступного разу, якщо не заберуть, то приміряю. Від New Look ще ось така була блузка, колір хакі. А так більше і нічого й не бачу. О, ось знайшла пускат. Так, я, мабуть, цю візьму блузку пускат в рожевому кольорі до цих брюк, що я обрала. Хоча вона не в дуже гарному стані, але візьму, подивлюсь, що вийде. Так, тут прям всі кольори намішані. Ох, і Барбі вийшла. <laughs> До речі, брюки виявилися доволі гарні. Але вони мені були замалі.
А оця блузка без рукавів, вона не зрозуміла, що це, куди його дівати. Думала, може зав'язати, але ні. І взяла ось ці на платформі босоніжки до цього образу. Я, звісно, на швидкоруч вибирала, але думаю, що якщо ще потратити трішки часу, можна знайти щось більш підходяще під брюки. Але вже не буду сьогодні. Як вам сподобався образ Барбі чи ні? Так, а це я вже дивлюся знову Primark, знову оцей зміїний принт. Дуже його багато в секонді. Тканина віскоза 100%. Ну, для мене вона маленька, я вже нещодавно придбала блузку без рукавів з таким принтом, тож не буду її брати. Подивлюся, що є ще. Ось таку знайшла в жовтому кольорі, ажурна, але вона така пряма, і це явно не моя модель. Ну, поліестра тут 50% і є катон. Непоганий склад, не самий поганий. Дуже симпатично виглядає. Блузка з коротким рукавом. Так, Marcus & Spencer. Кому подобається цей бренд, він також дуже часто зустрічається в секонді. Але тут 100% поліестер. Не дуже гарна. Хоча так і не скажеш, що поліестер.
Раніше в дитинстві, в шкільні роки, я багато носила чорного одягу. Зараз вже дуже рідко його одягаю. Ще одна блузка від Marks & Spencer. Ось така срібляста з невеличким рукавом. І я хочу її приміряти. По складу вона не дуже погана, 76% поліаміда і 20% металлізет. Тож, візьму зараз приміряю. Сьогодні, повторюю, третій день після нового завозу. Людей не так, щоб дуже багато, але іноді утворюється черга в примірочну. Ось таку блузку ще знайшла, точніше це сорочка в білому кольорі від бренду Leroux. Це німецький бренд. Вона, на жаль, маленька.
Ну, нічого страшного, я сорочки не дуже часто ношу, тому немає такої потреби, щоб купувати хоч щось. Тут 50% катона та 50% поліестра. Зроблена в Індії. Хоча бренд німецький. Так ось <laughs> яка забавна від Next блузка. Ну, таке я точно не вдягну. Тож, а ось сорочка від F&F бренд. Не буду дивитися склад. Модель мені не дуже подобається, але здається, що тканина дуже гарна, якісна. А ось яка сорочка з такими гарними квітами. Дуже приємний колір у них. І тканина дуже гладенька. Мені здається, що це буде поліестер, але я хочу її приміряти, тож беру з собою. Зроблено в Китаї. Ну, звісно.
Так, поліестер 100%. Дуже багато речей, я не знаю. Третій день завозу, треба шукати довго, щоб знайти там щось гарне. Так, ось так на мене сіла срібляста блузка. Вона скриває животик. <laughs> На животикі там така вузілочок. А це вже блузка, сорочка, вона нібито і гарно сіла, але щось мені в неї незручно. Все завдяки моїм <laughs> повненьким рукам. Тож, сорочка залишається, а ось цю блузку я вирішила зважити, 40 гривень вона заважила. Я її вирішила купити. Ось такі босоніжки були ще на другій полиці, майже нові, а може і нові. Ну, виглядають гарно. Так, туфлі жіночі на низькій ході. Майже новенькі чи зовсім новенькі, да, зовсім новенькі. Ну, знов таки не мій дизайн. Мені треба більші, чуть більший каблучок. Сині теж от непогано виглядають. Взагалі мені потрібна устілка ортопедична. Я її ніяк не можу зробити. Піти треба замовити. Це на люксі. Знайшла сумку від Томі Халгіфера, але вона виглядає щось не дуже. Хоча, може, це і дійсно бренд, але зовні, оці п'ятна і сам матеріал якось <laughs> не дуже. Не знаю, вам сподобалась би така сумка чи ні? Красного кольору. Ця маленька синього взагалі непонятно що. Ось ця вже краще виглядає, але вона, не знаю, що це за матеріал, що це за тканина така. Катон, схоже на катон. Сумка новенька. Ну, непогано виглядає, цікава.
Але я якось такі сумки не ношу. Як вам оця сподобалась чи ні, катонова? І ще на люксі знайшла декілька спідниць. Це теж не можу сказати, схоже на кожу, на еко-кожу, мабуть. А ось ця чорна, це вже видно, що це шкіра, шкіряна, натуральна. Так, ну <laughs> я вже, у мене колись була шкіряна спідниця. Зараз я вже не одягаю таку. Так, тож, мабуть, все на сьогодні. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Всім дякую ще раз. До нових зустрічей, друзі!